Рідний нам уже ХНІОНГ, давно рідний, і відповідно медичне обладнання, яке ми віддаємо,
Чуть-чуть можно, три секунды.
віддаємо від наших норвежських друзів.
Можем показать вот телевышку, сейчас я покажу, и школу покажем вот з вікна.
Разом з нашими норвежськими друзями ми знімаємо передачу обладнання в ХНІОНГ, Інститут невідкладної хірургії. Це.
Я Громов Василь, доктор медичних наук, професор, завідувач відділенням оперативної ендоскопії. В першу чергу я хочу подякувати всім вам за цю роботу, що ви виконуєте, що приїхали до нас допомагати. Хочу висловити велику подяку від нашої адміністрації, в першу чергу від академіка професора Бойко Валерія Володимировича, нашого директора. Не можу в контексті тих подій, які зараз ідуть в Україні, не можу згадати перші дні війни повномасштабної.